Верховна Рада вже розгляне оновлений законопроект про мобілізацію. Водночас нардепи очікують, що спільне рішення навряд чи знайдуть одразу. Але чому? Про що і з ким сперечатимуться та що планують знову таки змінити, ми розкажемо вам далі.
Тема, яку, здається, не обговорив тільки лінивий. Відтак хвиля запитань накрила ініціаторів нового законопроєкту про мобілізацію. Скільки точно служити, де чекати повістки та як відстежуватимуть ухилянтів? Мене звуть Ірина Кондрачук, і я пропоную вам розібратися разом. У топ інновацій для військовозобов'язаних чи не найбільше страшить електронний кабінет призовника і повістки в ньому. У Міноборони кажуть, це зручно, бо протягом шістдесяти днів після публікації закону військовозобов'язаним так чи інакше доведеться оновити свої дані. Або онлайн, або фізично у Т Ц К чи ЦНАПі. Але що якщо не оновити? Розкажу згодом. А поки про основні зміни. Люди з інвалідністю усіх груп від мобілізації звільнені. Призивати до служби хочуть із двадцяти п'яти, але строкової тепер не буде. Ті, хто проходять її досі, демобілізуються за півроку після публікації закону. Ще шість місяців отримують на відпочинок. Тим часом із наступного року з'явиться базова загальна підготовка. Обов'язковий вишкіл зберігається і для мобілізованих. Термін два-три місяці, залежно від спеціальності.
Це важлива історія, оскільки тепер вона прописана в законі, бо вишкіл – це є гарантія того, що людина виконає своє завдання і повернеться цілим.
Не прийти ж до Т Ц К можна лише за кількох причин. А це хвороба, втрата близького родича або загроза життю через ракетний удар чи стихійне лихо. Але якщо не підтвердити це – ухилянт.
В законопроекті так само прописано, коли застосовуються санкції. Тобто для того людина має або подати про себе неправдиві дані, оновлюючи дані, або е, проігнорувати е, повістку, не явитися в Т Ц К та С П. І тоді спочатку йде п'ятнадцятиденний період е, розшуку, і тільки потім Т Ц К та С П може набір документів передати в суд, і вже суд приймає рішення, чи накладати санкції.
Йдеться про заборону на виїзд з України, на керування автомобілем та арешт банківських рахунків. Обмеження діятимуть, допоки призовник не прийде у Т Ц К. Але відповідальності за те, на кого з ухилянтів працівники центру комплектування подадуть до суду, а на кого, може і ні, в законопроєкті ми так і не побачили.
От все, що в законі не виписано, Т Ц К буде е, завжди трактувати не на користь військовозобов'язаних, а військовозобов'язані не на користь Т Ц К. Всі невизначені терміни в державі, вони завжди призводять до корупції, зловживання своїми правами.
До речі, про права. Зелене світло даватимуть добровольцям, тим, хто прийде до воєнкомів швидше, ніж ті до них. Вони отримають відстрочку на два місяці з дня проходження В Л К, щоб за потреби вирішити особисті чи робочі питання.
Тоді ж в ідеалі почують і конкретний дедлайн на виконання обов'язку. Бо ж для тих, хто служить, і тих, хто збирається, важливо розуміти, коли вони зможуть повернутися додому. В законопроєкті такий термін є – три роки, але нардепи та юристи наполягають – тут бракує справедливості. Кажуть, варто розділити бойові спеціальності і небойові, і тих, хто в тилу, від тих, хто на фронті. Та в Міноборони пояснюють, у віддалених від лінії зіткнення місцях можуть служити ті, хто доти захищав нас з вами. Так, нині подалі від передової, але ж так само далеко від сім'ї і цивільного життя. Але коли вже про справедливість і тотальну діджиталізацію, то хочеться бачити її всюди. Наприклад, від електронного кабінету призовника, який пропонує Міноборони, до автоматичного присвоєння статусу учасника бойових дій тим, хто воює.
Є верхньорівневі е, рішення, які зараз е, можуть використовувати, наприклад, ті самі Т Ц К. Але щоб спустити його до кожної бригади, до кожного е, підрозділу, це займає час. Щоб прибрати звідти якраз таки паперові всі е, звіти.
Це питання місяців, кажуть нардепи, бо паралельний процес переходу з папірців в онлайн триває, як і пошук компромісу між урядниками, парламентаріями та військовими.
Законопроект, який поступає в Верховну Раду, він обговорюється в комітетах, є певна процедура проходження. І цілком можливо, що він може бути ухвалений в першому читанні і далі направлений на доопрацювання.
Тож фінальний документ, який згодом підпише президент, ми з вами найімовірніше побачимо ближче до весни. Ірина Кондрачук, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.